Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити вам невеличкий огляд отакої цікавої орхідейки. Це Будда Трезор, або ще його називають Червоний Будда. Переводиться як скарб Будди. Вирішила зняти її на фоні свого кліматіса. Він у мене так гарно розквіт. Це орхідейка цвіте в мене перший раз за 2 роки. Купувала я її в 21-му році підлітком. Дуже довго чекала її цвітіння. Вона видала отакий довгий-довгий, але тонюсінький такий цвітоносик. В неї зовсім такий тоненький цвітоносик. Але для першого цвітіння видала такий гарний каскад квітів. Я вже чекала, коли вона вже всі розпустить, я вже не дочекалася. Тут ще буде 2 чи 3 бутончики. Вирішила вже вам показати її. Для такої орхідейки треба окрема увага, то що вона просто шикарна. Хоч і квіточки невеличкі, але її оця неонова губочка дуже така приваблива. І квіти більш наближені до червоного кольору. Дуже така вона як бархатиста, а на сонечку вона просто сяє, переливається, як будто посипана якимись бльостками. Така шикарна орхідейка. Чекала, чекала, коли вона вся розквітне. Такі червоні в неї бутончики гарні. Ну, вже не дочекалася, вирішила вже вам показати її. Зараз її не видно в підлітках в завозах. Дівчата іноді навіть шукають такий сорт. Дуже приваблива, дуже шикарна. Я прямо здивована дуже для першого її цвітіння. Вона видала такий каскад. Та ще й влітку. Влітку, кажуть, орхідейки не дуже пишно квітнуть. Ну, вона прямо здивувала. Просто здивувала своїм каскадом таких червоних гарних квітів.
Посаджена вона в мене в чисті кокочіпси. Дуже себе гарно почувається, там наростила так багато корінчиків. Це те, що я кажу, що в мене декілька орхідеїк посаджені в кокочіпси, і їм дуже подобаються такі посадочки. Хоча вона в мене посаджена просто в 12-й горщик транспортировочний. Ну, нічого, відцвітеться, будемо її пересаджувати. Отака прелість. Зараз хочу її попробувати поставити на сонечко, показати вам, як вона блистить на сонечку.